Доброго дня. Сьогоднішній день також проглянемо саме важливі теми, систему наших дій, входження до Бога. Тема називається «Захист Божий», який потрібен кожну мить на все наше життя. Захист Божий. Псалом 120. В моєму горі я звертався до Господа, і Він допомагав мені. Визволи мене, Господи, від брехливих уст і від облудного язика, якою карою Він покарає тебе, блудний язику. Він покарає тебе вояцькими гострими стрілами з розжареним вугіллям і ялівцю. Горе мені, бо я живу чужинцем, Мешеху, бо я живу серед наметів Кидаров. Я надто довго жив серед тих, котрі ненавидять мир. Я за мир, а вони за війну. І тому голосу мого вони не хочуть чути на своїх радах. Зжато нам передано дію поступки людей, що потрібен захист. Ну, поки ми тут це прочитали, простий захист. Захист від язика. Від язика. Тобто в будь-яких умовах цілодобовий захист потрібний. На цьому багато люди мають проблем. Сам по собі захист не спрацьовує. Єремії 33:3 сказано: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Під наглядом Божим допомога в потребах людині. Відбудеться захист від шкідництва, щоб не шкодили люди своєю мовою. Часом так пекуче ті слова печуть усередині людини, Як той ялівець, сказано, робили стріли із цього дерева, і ці стріли летіли, а всередині тліло вугілля, огонь був, жар був, була рана, і в тій рані ще й пекло цим огнем. Псалом 90, 14 по 17. Що бажав від мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, йому відповім. З ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насищу його, і він бачити буде спасіння моє. Захист, обіцяний Богом, він розповсюджується не на всіх людей, обіцяний Богом захист. Цього захисту в першу чергу заслуговують лише ті, хто вірить у Бога і любить Його. Це написано в Новому Заповіті Римлянам 8:28. Ждать допомоги. Люди стараються ждать допомоги від творінь. А віруюча людина, вона жде допомоги від Творця. Вона впевнена, що Бог допоможе і захистить. А Псалом 119, перший вірш. Кликав я до Господа у горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволи же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого, загострені стріли потужного з ялівцем вугіллям. Горе мені! Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Так, ще раз повторяю, є дуже пекучі слова. Їх оточуючі люди не бачать, вони проникли у наше серце і печуть там, печуть.
Ялівцевий стріла з дерева ялівець. Називається він ракітник, можжевельник. Він робить рану, а сама стріла тліє, тліє всередині. Треба, щоб хтось допоміг її витащити, бо може і глибоко вона вже, та стріла попала. І тут приводить приклад автор, що потрібен Бог. Звертаючись до Бога, Бог тільки витягне оте, що там тліє всередині. Оту тверду щільну деревину, яку зумів хтось загнати у нас, або по своїй недостаточності, компетентності ми запустили в себе. І вона, знаєте, горить, та стріла горіла, тліла там, без досилу повітря тліє, тліє, пече, пече, обпікує. Так і ці слова. Віруючи в Ісуса Христа, мають декілька рівнів захисту. Це саме головне, що віруючи в Ісуса Христа, маючи життя вічне, то ще має в житті і рівні захисту Божі. При місіонерській роботі по виконанню великого доручення, яке описано Матфея 28:20, сказано, що йдіть, научіть людей. І далі він під конець пише: і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. При розповіді людям Євангелії Ісуса Христа рядом завжди повсякденно знаходиться Ісус Христос. Отут ці люди проси і отримаєш. І ці люди просять, і в їх отримується. Ну як так воно в їх іде? А вони не мовчать, а вони розказують про Ісуса Христа. Ісус Христос обіцяв свою присутність, в першу чергу там, де розказують про Ісуса Христа, де розказують про спасіння, де розказують про Євангелію. Тут, тут близько знаходиться Ісус Христос. І сказано, я повсякчасно. Розказуй, молись, жди, вір і отримаєш.
Захищаються люди від біди. Це 56-й псалом каже. Захищаються вони милостю, правдою. Бог може когось послати, можуть обставини, може ситуація змінитися. Біда вас обійде. Бог турбується за своїх. Коли життя стає зовсім нестерпним, тільки налажені вірою в Ісуса Христа відношення можуть успокоїти душу. Та рана, ті слова, які внесені, вони будуть очищені. Вони будуть взяті, сказано, звідти, і будуть кинуті за хребет, за себе. Вони будуть кинуті аж туди, на 2000 років, на ту Голгофу, де він був на хресті. Там вони остануться. Кине їх за спину за себе. І от ми, віруючи в Ісуса Христа, живі християни, повинні виробити наробку, контакт з Ісусом Христом. Наробляється він покаянням, запрошенням Ісуса Христа в своє життя. Якщо виникає небезпека в житті, нам також потрібен захист Божий. Псалом 92:7, там багато розповідається. Від ряду раптових бід, сказано, спасає Бог. Милістю й правду. А оця милість Бога, а оця правда Бога зв'язує Бога, людину і цю біду. Одне знищується, друге наближається, третє підходить. Захист від хвороб, епідемії. Тут теж буде захист. От у це время людині ой так захотілося щось і з'їсти. Це вже відповідь на твою хворобу, на твою неміч. Ой так я хочу цього. Це вже відповідь на твою молитву, на твою хворобу. То дивись, щось люди принесли.
То підскаже ця відповідь. І треба дякувати Богові. Віруючий знає, віруючий молився і жди відповіді, дивись, де вона. Ти не вспієш вийти з дому, можеш не вспіть вийти з квартири, відповідь уже буде. А вийдеш і там десь зустрінеш, там побачиш, там вітерець на тебе подує, появляться ті думки, появляться та історія, що колись відбулася з тобою. Ти зцілишся, тебе нерви крепкі, інфекція не пристає до людини з нерозстроєними нервами. Хай Бог допоможе. Часто буває в житті сатана, ворог душі людської, старається, щоб духовно люди падали. Духовно, щоб вони впали, тоді легше робити з такою людиною. Хто-то словами старається унизити, тоді легше його. Хто-то фізичною силою, хто-то насмішкою унизить, унизить, забрати силу, а тоді робить вже з ним, що вийде. І тут апостол Юда пише, як проводить роботу над духом заблудження, як дух заблудження перемагає. Не буде Бог за мене робити. Бог підскаже як, Бог допоможе, бо це ж не раз ще буде на твоєму довголітньому житті. Перше, не відходить від повчань Євангелії. Не слухайте великих, знатних, дипломірованих, слухайте Євангелію. Слухайте Слово Боже. Там ваша сила. Я бачив людей, які не могли читати, але в їх була така духовна сила. Вони, як узнали про Христа, люди каялись, як вони тільки починали говорити. Хай Бог допоможе, щоб не зменшилась впевненість в силу Божу. Тих людей не зменшилася впевненість. Вони впевнено говорили, да, я був такий, а став такий. Слово Боже укріплює, тримає, оправдовує по молитві, допомагає. Але з нашої сторони потрібно покаяння і віра.
І щоб духовно не впали, зберігає Ісус Христос своїх аж до кінця. А кінець це той, коли Він прийде узять церкву із землі. Багато спокус у житті, це описано в 1 Коринфянам 10:13. І, знаєте, виникає в людей багато, не знають, на кого покластися в час біди. Не знають, як знайти путь до перемоги над спокусами, а шукають собі вибачення за звершений гріх. Ну, слаб я, ну так вийшло, ну що я міг зробити? І того не хватає, і там нема, і друзів нема. Так, віруючи в Ісуса Христа, ніколи Бог зверх сили можливостей, нічого Бог не допустить, бо ти віриш у Господа Ісуса Христа. Просто Бог хоче, щоб ти навчився тут перемагати. Возьми себе в руки на основі Євангелія, на основі Слова. У тебе є духовна сила. Переможи оцю спокусу. Набери сили і викинь із пам'яті та спокусу, яка тебе спокушує. Викинь її з пам'яті. Просіть Ісуса Христа, щоб Він дав сили не робить все, що спокушує мене, тебе, інших. Не смакувати його. Колись робив, було добре, а не воно, жаль, жаль. І воно росте, росте, і воно може спокусити, і може попасти знов. І прийдеться все починати спочатку, ще як Бог дозволить. Захищає Бог від зла. 1 Солунян 3:3. Бог Писанням допоможе розвинути відчуття впевненості, бо тільки Бог допоможе.
Невіруючих більший обсяг зла. Віруючий у Ісуса Христа має силу непохитності, вчиться по Євангелії, користується Євангелією, користується Духом Святим, яким знаходиться в ньому. А Бог не оставить, бо Бог вірний, Він завжди допоможе. Будуть, були гоніння, може, не такі сильні, як пережили попередні покоління колись, як переживають в тих країнах, де не приймається наш Спаситель Всесвіту Ісус Христос. Гоніння за віру. Об'явлені 3:10. Іван пише, що кожний віруючий в себе. А як можна, то кожна людина, але це дуже важко людині, якщо не вірить в Ісуса Христа, виробить у себе християнське терпіння. Це терпіння потрібно, щоб не стати учасником не своїх дій і подій, які будуть відбуватися в світі. Відбуваються горе, проблеми. Багато можуть відбуватися в житті. Але якщо ти крепко стоїш з Господом Ісусом Христом, вони тебе не зачеплять. Ти будеш дивитися, тебе вони обійдуть. І тут зосереджує Іван, каже, що буде велике гоніння, велика скорб буде, і щоб церква була взята від великої скорботи, це все залежить від віруючих тієї церкви. Луки 21:36. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським.
Бачимо, тут ще дається можливість уникнути того гора, того нещастя. У горі, в нещасті вже провірена церква. Наші старші брати відстояли. Нам тільки готові вірою донести те, що вони відстояли. Уникнути всього того. Але це можна зробити молитвою. Ісус Христос, прибудь зі мною. Дух Святий, війди в мене, допомагай, веди, наставляй, керуй. Хай буде ім'я. І сказано, щоб стати перед Сином людським. От став перед Сином людським. Мені важко представити. Але треба так жити, щоб стати і дивитися прямо в очі Ісусу Христу. Святі очі людині кожної по двоє очей, 8 мільярдів людей. Це 16 мільярдів очей дивляться у світі зараз. А скільки ще до цього дивилися, скільки ще будуть дивитися. І скільки цих очей зможуть глянуть прямо в святі очі Ісуса Христа. Двоє очей, тільки чистих, тільки святих із цих мільярдів людей. І так треба жити, щоб у ці очі подивитися. Ждать, може стати перед Сином людським. Я не думаю, що якщо я там стану, я опущу голову. Ні, я подиму очі, я гляну, я, може, буду чувствувати себе униженим, но я дивлюсь в очі, я вірив у Його, я вірив Тобі, Ісус. Хай Бог допоможе. І ми бачимо, ще є один захист Божий, захист від ворогів. Це трошки роз'ясняє його Ісаї 59:19. Там в такому напрямку пише, що є два могутніх захиста. Імення Господа і слава Божа.
Остальне все вороги. Святе тільки на землі імення Господа і слава Господа Боже. Це два могутніх захиста. Якщо в нас хоч частичка його попаде в наше життя, ми захищені. У всякій створивши ситуації, єдиний путь виходу – це покоритися Господу Ісусу Христу. І хто вціліє, будуть мати ще одну причину поклонитися і прославити Господа. Бог захистив, бо від тебе, Бог захистив тебе, бо від тебе буде. Бог жде, і ти наберешся смілості і зробиш. Духовно святий небесний толк. Ти будеш толковий духовно, ти будеш дух толковий святий, ти будеш духовно толковий небесний. Бог жде від тебе святого духовного небесного толку. Так захищає Бог. Остальне все то процеси життя. Хай Бог допоможе, щоб ця захист Божий постійно супроводжував кожного з нас у житті. А йому хай буде слава. Амінь.